Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео є досить таки невеселою, але не говорити про неї це досить ненормально, адже саме з цим стикаються буквально всі пасічники, і через це треба пройти, зрозуміти, що і до чого. А саме ми сьогодні з вами проговоримо про те, що бджолині сім'ї, як не крути, та й гинуть. І на моя пасіка теж не виключення, є тому певні якісь причини, і саме ми зараз оглянемо сім'ї, які загинули, і я вам покажу, ми з вами порозміркуємо на рахунок того, внаслідок чого це відбулося. Давайте не тянемо і перейдемо, подивимося. Взагалі на пасіці відійшло в мене, це є 1, 2, 3, 4 сім'ї, так? І ось є дві, я відкрив в них дошочки, так на край, щоб можна було зрозуміти, що до чого. Ось, дивіться, перш за все, що ми бачимо, я вже його відкривав, не планував це відео знімати, але так думаю, що це буде корисно. Перш за все, ми бачимо, що є сліди нозематозу. Бачите, це говорить про те, що сімейка була слабенька, вони не могли себе обігріти, вони, коротше, себе однозначно погано почували. Коли, бачите, всі рамочки є обгажені, вони всі з поносом. Видно, що, бачите, тут є крихта. Це я давав їм канді, і це також не бажано давати слабеньким сім'ям канді, того що їм краще дати медові рамочки, щоб вони не тратили силу на те, щоб переносити канді. Це крихта говорить про те, що вони переносили собі канді. Також, бачите, я давав їм білкову підкормочку, хотів, щоб вони розвивалися, але, бачите, вони її просто-напросто не вибрали. Бачите, корму в них залишалося небагато, так само є сліди канді. Бачите, на крайній стіночці так само є понос. І осип я вже їх трошечки висипав. А, ось. І ще дуже-дуже цікаво є те, що ось в них є розплід. Як бачите, розплід є трутневий. Бачите, навіть є личинка ще. І це говорить про те, що от трутень, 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 свіженький вийшов трутень. Це говорить про те, що вони отрутніли. Тобто в них маточки не було. І це пояснює те, що вони трошечки обгадилися, те, що вони їли кормів більше, ніж звичайна сім'я, адже сім'я без матки, вона буде споживати більше кормів в будь-якому випадку. Адже бджоли неспокійні, їм це не подобається, і вони будуть споживати корми. Наступна сім'я. Так само я вже тут трошечки щось їх чистив. Бачите, вони також вибирали канді. Це все сліди від того, що вони брали канді, я їм його давав, в надії те, що це допоможе. Як бачите, аж ніяк не допомогло. Ну, цю сімейка, бачите, вона мала, в неї був розплід. Такі рамочки, звісно ж, потрібно перетоплювати, нічого інакшого не робити з ними, просто взяти і перетопити. Бачите, вони, вочевидь, тут, можливо, у них був ще кліщ, так як маленька, слабенька сім'я, у них був пізній розплід, і, можливо, у них був кліщ. Тут видно, що в них був тут гарний розплід, В них був запас меду, навіть от перга є, перги, це якось шматочки перги, перга, супер. Але, бачите, вони загинули. Загинули, вочевидь, через те, що просто не змогли себе обігріти, надто мала кількість бджоли. Можливо, те, що ще їх трошки побив кліщ, тому що мала сім'я. Осінню в них ще був розплід, адже вони хотіли наростити себе. І, відповідно, ми маємо такий результат. Видно, що вони сиділи отаким от невеликим клубом, того що тут є понос. Вулик обов'язково дезінфікується після такої ситуації. Потрібно його промити в каустичній соді, 5% розчині, і після цього його можна використовувати. Рамочки так само я раджу всі перетопити, що я і зроблю. Ідемо далі. Тут ще є одна така сімейка, в неї там багато рамочок. Я знав, що в них немає матки. Оп, то я дивився вулик і не закрив дошок. В них немає матки. Не було матки. Ну, я був готовий до того, що вони не перезимують, я їх навіть не загодовував. Тут насправді і немає що дивитися. Бачите, гарна пергова рамочка. Треба буде обов'язково потім підкласти ще якісь сім'ї. Рамочки я тримаю ще в них тут, того що їм тут нічого не бракує. Тут просто бджілки посипалися. Багато, бачите, дві пергові рамочки, супер. Тут у них маленько корму. Ну, тут, по суті діла, тут нічого роздумувати. Тут було очевидно, що бджілки посипляться, я до них просто не ліз, не об'єднував їх, боюся нашкодити іншим сім'ям, з якими я би їх об'єднував. Що цікаво, те, що от, я не буду зараз відкривати, бачите, бджілки трошки буйні, я оглядав їх, що є дрібні сім'ї, які нормально себе почувають, більш-менш женуть розплід, але це все ройова бджола, і вона бореться за життя, адже в них таке в генах, що при навіть будь-яких найгірших розкладах вони будуть боротися за життя. І здається так, оцей вулик, тут я вже, це моя груба помилка. Тут також був рій, слабенький дуже, але груба помилка, бачите, полягала в чому? В тому, що, бачите, тут бджілки вони так от померли, я вже їх трошки витріс. Груба помилка полягала в тому, що, бачите, рамки абсолютно сухі, абсолютно. Ні грама меду в них не було. Напевне, що, бачите, я їх загодовував, але вони не взяли цей сироп, того що, так, відповідно, так само сім'я була слабенька. Бачите, є в них і перга, але вони, напевне, мали цілком шанси на те, щоб вижити, але я не догледів і не додав їм корму. Хоча, насправді, сказати, що я жалію про цю сім'ю аж ніяк, того що це був рій, вони були мега агресивні. Я добре пам'ятаю, того що це Добренько, зараз потім складу, коли будуть вільні руки. Це був крайній вулик, вони були шалено агресивні і це, ну, нема чого за таким переживати. І на чому хочу зробити акцент, друзі, що якщо у вас загинула якась сім'я, не потрібно абсолютно через це переживати. Треба тверезо підійти до ситуації, зрозуміти, в чому була проблема, і старатися не допускати, адже це все досвід, ми займаємося таким ділом, яким, знаєте, друзі, кожен пасічник займається з інакшим підходом, про яке є мега багато різних методик, і навіть не виключено, що ви знайдете якусь свою певну методику, працюючи в себе на пасіці. Тому експериментуйте, звісно ж, в мірах розумного, і це буде приносити вам свої такі плоди. Знаєте, давайте я всю пасіку так перегледів, зараз гарно присвітило сонечко, я б ще заглянув в вулик лежак. Загалом по всій пасіці ситуація цілком рівна, бджілки в когось більше корму, в когось менше, але окей, ще в мене є підозра на те, що може відійти ще одна сімейка, тому що зараз я там не бачу взагалі розплоду, ну і відповідно, скоріш за все, що вони відійдуть. Тому давайте зараз заглянемо ще в лежак, як себе там бджілки почувають, як вони розвиваються. Так, як бачите, в нас зараз тут вологи ніякої немає. Тут у нас сидить слабенька сімейка. І дуже цікаво подивитися, чи в них є все гаразд з кормом. Адже бачу зараз я одразу ж на крайній рамочці мед присутній. Що тішить те, що вони, як бачите, сидять біля заставної, тобто гріються об сусідню сім'ю. Це великий плюс такого утримання бджіл в лежаку на дві сім'ї, що вони гріють одна одну, і навіть якби це були дуже слабенькі сім'ї, вони б себе цілком нормально почували. Бачу одразу крайня рамочка ця є повномедна. От, класно, добре, тут вже видно, що з ними по корму в них все окей, але вони, важливо, що вони її не обсиджують, і якщо буде похолодання, вони, напевне, не зможуть її дістати. Так само у нас зараз тут, бачите, трішки бджілки обсиджують, так само повномедна рамка. Ну, насправді я мега задоволений тим, як зараз вони зимують. От, бачите, в них є тут розплід, все чітко, багацько є в них меду, дуже багато. Таке враження, що вони за зиму, ну, з'їли буквально мінімум. От давайте ще зараз одну рамочку я витягну, покажу вам. От, це, ну, просто супер. Бачите, яка гарна рамочка, там пів рамочки розплоду, все решту абсолютно інше місце зайняте медом. Ну, мега класно. Дуже такий розвиток, це просто чудово. Буквально ще трішки і десь, напевне, на початку квітня, перший тиждень квітня їм вже можна буде підставляти навіть додаткові рамочки для розвитку. Закриваємо їх. З цього боку в нас є сімейка трошки сильніша.
На порядок сильніша вона має бути. Тут щось якийсь листочок. Зараз ми в неї заглянемо. Також так, бджоли є чимало. Вочевидь, у них вже виходив розплід. А знаєте, я вас, напевне, переставлю з іншого боку. Так буде вам краще видно. Так ось. Є в них тут багацько-багацько меду. Видно, що всі рамочки не обсиджують. Одна, напевне, ця буде зайва, але вона їм просто-напросто не пошкодить. Так само сидять ближче до цієї заставної. От такий от у них розплід заставної з іншого вулика. Класно. Дуже добре розвиваються насправді. Дуже багато розплоду. Буквально в інших вуликах в мене там ситуація трошки гірша, що розплоду є менше, не такі цілі, піврамки розплоду, це прекрасно. Сьогодні 13, здається, березня. Класно. Якщо не помиляюсь, 13, так. От. Дуже класно, можна до них не лізти, меду в них є вдосталь, це просто зайве. Так що ж, друзі, і на цьому буде кінець. Я вам дуже дякую за увагу. Точно не розчаровується, якщо у вас відходять бджілки, не покладайте рук. Це дуже гарна справа, і займаючись пасічництвом, можна отримувати не тільки фінансову якусь вигоду, а й море-море приємних емоцій, дарувати так само їх людям, котрі будуть споживати продукцію, яку ви будете виготовляти. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтеся, ставте лайки і до наступних роликів.